Зніміть блок кришки клапана з видихального порту маски для заміни стрічки респіратора. Розмістіть кришку клапана над лицьовою частиною видихального порту і міцно натисніть, щоб він зафіксувався на місці. Натисніть верхні ніжки на кнопки маски, щоб видалити існуючий клапан видиху. Зніміть ремінь респіратора, як ви це робите зазвичай. Візьміться за клапан і витягніть його з центральної стійки. Огляньте паз клапана, щоб переконатися, що він чистий і в хорошому стані. Щоб замінити клапан видиху, розташуйте новий клапан над отвором видиху. Вставте ніжку в центральний отвір і міцно натисніть на клапан. Переконайтеся, що клапан повністю встановлений і обертається вільно. Якщо клапан не обертається вільно, знову натисніть на клапан, доки шток повністю не сяде в центральний отвір. Замініть ремінь респіратора, як ви це робили раніше. Щоб зняти існуючий інгаляційний клапан, візьміться за клапан і витягніть його з центральної стійки. Щоб замінити інгаляційний клапан, натисніть на весь клапан над центральною стійкою на пазу клапана. Переконайтеся, що клапан повністю зачеплений через клапанний стовп і лежить рівно. Дві червоні прокладки призначені для ущільнення інтерфейсу між лицьовою частиною та фільтрами, картриджами або подвійною повітропроводом. Їх слід перевіряти перед кожним використанням і замінювати в разі втрати або пошкодження. Встановлюючи нові інгаляційні прокладки, переконайтеся, вони знаходяться в правильному положенні під усіма трьома пазами. Розуміння правильного та безпечного використання. Догляд за респіратором є надзвичайно важливим. Не забувайте, що інструкція користувача додається до респіратора, і пам'ятайте про це. Завжди запитуйте свого керівника, якщо у вас є будь-які питання щодо захисту органів дихання.